Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу розказати вам гороскоп здоров'я на лютий 2025 року. Значить, видимий рух Сонця та планет у лютому буде впливати на стан здоров'я. Тому кожна планета буде впливати на кожний людський організм по-різному, що може викликати різні його порушення. Щоб зберегти здоров'я, бажано приділяти увагу впливу планет. Для допомоги в цьому пропоную вашій увазі гороскоп здоров'я на лютий 2025 року. Значить, Сонце до 18 лютого буде рухатись по знаку Водолія. Це буде викликати хвороби, пов'язані з порушенням циркуляції крові, нервовими розладами, спазмами. У цей час можуть захворіти очі, серце. Причина цих захворювань можуть бути фізичні та розумові навантаження, перевтома. Порушення здоров'я може викликати різке коливання обміну речовин, кров'яного тиску, складу лімфи та крові. Слабка циркуляція лімфи та крові може викликати різні флебіти, варикозне розширення вен, спазми судоми. Для профілактики необхідно дотримуватись певної дієти, багатої на вітаміни, фосфор і залізо, пити лікарські засоби, займатися зимовими видами спорту та розвагами на свіжому повітрі. Сонце з 19 лютого буде рухатись по рибам. У цей період зовнішнє середовище буде впливати на психіку людей, що безпосередньо позначиться на роботі гіпоталамусу та гіпофіза і виробленні рядів гормонів, тестостерону і естрогену. Брак гормонів або їх надлишок може спричинити у людей втрату життєвої сили, синдром хронічної втоми і як наслідок організм не зможе опиратись інфекційним захворюванням, достатньо виводити шлаки з організму, очищати кров і лімфу. Всі ці порушення будуть викликати розлад травлення, серцевої діяльності.
дихальної системи, зниженню кисню. Щоб не допустити порушення здоров'я, бажано складні питання вирішити заздалегідь або після проходження сонцем знаку Риб. Людям, схильним до депресії та меланхолії, в цей період бажано взяти відпустку, але не сидіти вдома, а вирушити в подорож, присвятити деякий час своєму захопленню, хобі та активно приймати участь у колективних заходах, відвідувати концерти, кінотеатри та спортзали, ось льодові такі катки, значить, різні види зимового спорту, включатись у ці, значить, заходи. Потім для кращого самопочуття треба вживати таку їжу, яка багата буде вітамінами, всякими, значить, мікроелементами. От, але також треба їсти добре, тому що це холодна пора року і для значить, здоров'я треба, щоб їжа була така ситна, ну, щоб організм поповнювався необхідними такими білками і всім, що необхідно для здоров'я. Тепер подивимося, що буде з планетами. Значить, ось бачите, я вам показую гороскоп. От, і тут усі планети, вони ось так рухаються. Значить, почнемо з Меркурія. Значить, з 1 по 14 лютого Меркурій буде рухатись по знаку Водолія. Ось, бачите, він тут стоїть близько біля Сонця, рухається по Водолію і проходить не тільки Водолій, закінчує, виходить з нього і проходить майже весь, значить, знак Риб. От. І що це буде давати? Це впливатиме на психіку, нервову систему, судини. Це може проявитись у раптових неврологічних болях по всьому тілу, летючій невралгії, серцевих неврозах, нападах, істерії, спазмах судин. З 15 лютого Меркурій буде рухатись рибами, що вплине на процес мислення, може викликати втрату пам'яті, неуважність, мрійливість. Тому звертайте увагу особливо на дітей. Також може порушуватись кровообіг ніг, відбутися втрата чутливості пальців ніг. Людей можуть мучити підвищена чутливість ніг до охолодження і вологості, хворобливі мозолі, грибкове ураження ніг. Тепер рух, значить, Венери. Ось. Венера знаходилася значить, рухалася значить, по рибам, тут трошки вона проходить і зразу входить в знак Овна, і по ньому весь час рухається до кінця місяця. От, значить, до 4 лютого Венера буде рухатись по знаку Риб, що підвищує чутливість до переохолодження, через що можуть виникати обмороження ніг, слабкість зв'язок, гомілкових суглобів, грибкові захворювання. Також може порушуватись обмін речовин через нестриманість до певної їжі, ліків, наркотиків, алкоголю, внаслідок чого можуть виникати психічні розлади. З 5 лютого Венера буде рухатись по знаку Овна, що може викликати підвищену мрійливість, галюцинації, білі сни, що буде знижувати працездатність. Надмірне харчування, особливо вживання солодощів, тривалий денний сон може викликати головні болі, підвищення цукру в крові, різні висипи алергічного характеру. Через малу рухливість можуть страждати нирки. У цей час рекомендується займатися фізичними справами, перейти на дієту, знизити вагу. Рух Марса. Значить, весь лютий Марс буде рухатись знаком Рака. Ось, бачите. От. Що може викликати запалення шлунку, розвиток пухлин та виразки шлунку, запалення жовчного міхура з гострими болями, швидкий розвиток маститу та сепсису. У цей період існуватиме загроза викидня та родової гарячки, збільшення лімфатичних вузлів та грудних залоз, навіть у чоловіків. От тепер рух Юпітера. Юпітер буде рухатись по знаку Близнюків цілий місяць лютий, що може порушувати роботу, ось він, Юпітер. Легені, викликати легеневі хвороби, набряки легенів, емфізему легенів, коли порушується газообмін між кров'ю та повітрям і розвивається дихальна недостатність. Тому треба берегтись простудних інфекційних хвороб, особливо бронхіту, пневмонії, які створюють підґрунтя для емфіземи легенів. При таких захворюваннях негайно звертайтесь до лікаря і почніть лікування. Сатурн весь лютий буде рухатись знаком Риб. Ось Сатурн, ось. Бачите, тут він. От, що вплине на кровообіг кінцівок, особливо ніг. Це буде викликати спазми судин, деформацію ступні, пальців, ніг, особливо великого пальця. Через поганий кровообіг будуть мерзнути руки та ноги. Щоб запобігти цьому, необхідно постійно посилювати кровообіг, займатися фізичними вправами, робити масаж та приймати гарячий душ та ванну.
Рух Урану. Уран весь лютий буде рухатись знаком Тільця, що впливатиме на нервову систему. Ось Уран. Викликатиме ураження нервів в гортані, голосових зв'язок, може викликати параліч піднебення. Рух Урану знаком Тільця також впливатиме на роботу залоз внутрішньої секреції, внаслідок чого може порушитись робота щитовидної залози, статевих залоз, що призведе до ожиріння та порушення самопочуття. У цей період треба берегти шию від різних травм. І рух Нептуна. Нептун буде рухатись по знаку Риб, що впливатиме, ось він теж так, бачите, це Сатурн, а це Нептун. От, впливатиме на психіку людей, стан рідини та кислотно-лужну рівновагу в організмі. Такий вплив Нептуна на психіку може викликати у людей схильність до навіювання, нав'язливих ідей, психозів, істеричності та депресії. При таких станах небезпечно приймати алкоголь, бо це може призвести до запою, який може закінчитись білою гарячкою та манією переслідування. Я б теж не рекомендувала в цей час захоплюватись якимись новими видами значить, духовних таких практик, як називають в лапках духовних, бо можна потрапити під вплив якихось сект або культів. Порушення кислотно-лужної рівноваги організму викликатиме застійні процеси та набряки у нирках, печінки, підшлунковій залозі, селезінці, пухлини, водянки, отруєння, деформацію стопи, утворення бородавок і мозолів, відкладення солей. Необхідно уважно та бережно поводитись у цей час з рідинами, бо можна ошпаритись окропом або отруїтись випарами. На цьому я закінчую. Спасибі вам за увагу і бажаю вам всім здоров'я міцного, щастя та успіхів. До побачення, любі друзі!